Доброго вечора, слава Україні! Сьогодні хочу презентувати вам ось такий прекрасний німецький автомобіль Volkswagen Passat B сім на топовій комплектації Highline. Модельний ряд дванадцятого року, рік випуску дві тисячі одинадцятий. Тобто у нас на документи вона стане одинадцятим роком. Автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках, на біле світлі, є шкіра, підігріви, пам'ять сидінь, електропривода сидінь, водійського сидіння і також пасажирського. Зараз ми давайте проб'ємо лакофарбне покриття. В автомобілі заявлений рідний пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, підтверджений трьома різними документами. Автомобіль обслуговувався по сервісній книжці, яка заповнена повністю. Є технічний огляд в лютому місяці, вона проходила у Бельгії. Також є Карпас. Фото буде додано, його можна легко відсканувати, зайти на сайт, перепровірити всі пробіги. Забіжу наперед. Скажу, що весь кузов цього автомобіля в рідному окрасі, окрім капота. Капот стріляється чуть більше, ніж весь кузов, він просто передутий лаком. Можливо, якісь сколи були, можливо, ще щось. Так ми його купляли. Там нічого критичного немає. Зараз вам покажу наглядно. Так, от криша. От капот. Він не битий, просто був передутий лаком. Дехто сказав би, що це типа б'ється чуть більше, там чуть більше сполірували, там чуть менше, там ще щось. Але він передутий. Ну, це нічого страшного. В кольорі вона зовсім не відрізняється. Всі зазори на місці. Автомобіль по приїзду ми поміняли всі чотири фільтри. І також масло. Масло залили Volkswagen п'ять ве тридцять. Зараз ми заведемо трішки, покажу по автомобілю. Також у нас є дерево, у нас є електроскладання дзеркал, у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання. Салончик збережений, нічого не шилось, не перешивалось, все на місці. Є підрульові пелюстки переключання передач.
Мануал режим. Давайте ми його заведемо. Також є у нас мультимедійний автомагнітофон. Так ми машину з ним купляли. Тобто нічого самі не робили. Ось у нас пробіг двісті двадцять п'ять шістсот шістдесят уже наразі. У нас є навігація. Також у нас є двохзонна кліма, підігріви сидінь. Регулюється ліво-право. Все нормально. Мультимедіа з можливістю виходу в інтернет, підключена розумно, є камера заднього вигляду. Тобто все культурно, все як положено. Тобто коробка шестиступка, Д С Г, не пінається, стартує м'яко, переключає дуже плавно, ніяких пінків, ривків і тому подобного немає. Давайте відкриємо підкапотку, послухаємо, чи немає ніяких у нас лишніх звуків. Ані на холодну, ані на гарячу зчеплення не чути. Тут все на місці. Моторчик працює як часи. Якраз сьомого десятого на двісті двадцять п'ять тисяч ми замінили масло. Тому що на дисплеї висвітило до сервісного обслуговування заміни масла. Отож, що ми маємо? Ми маємо Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятий модельний ряд, рік вигот-, рік випуску дві тисячі одинадцятий, два нуль, дизель, Д С Г, на автоматі, на шкірі, на підігрівах, на гарній мультимедії, на підрульових пелюстках переключання передач. Автомобіль дуже жвавий і водночас економний. Кого зацікавило, телефонуйте, більш конкретно розпитуйте, буду радий допомогти. Всім гарних і хороших вдалих покупок. До нових зустрічей.